І всім привіт! З вами Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт. Версію я вже навіть забув. Це моя лічна зборка, і давайте продовжимо. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми побудували малесеньку шахточку, зробили тут таку всяку хрень, розсадили тростник. А в цій серії я хотів вийти на полювання за якимись коровами, тому що мені немає що їсти, я скоро подохну з голоду, і це буде дуже печально. Да. Тому, коровочка, мені тебе дуже жалко. Вибач, ти теж вибач. Вибач, я сказав. Во. Вони мене вибачили? Да. Я думаю, ох, дякую, що дала мені знак. Гарна коровочка, я тебе так люблю. Але ось ти де. А, ого, а, точно. Там ще шахта була. Ми туди зараз і підемо. Звісно, після того, як ми коровушок наб'ємо. Наших гарненьких няфочок. Ой, нявки, всі ходіть до мене, я вам нічого не зроблю. Я тобі ще нічого не зробив, що ти мучай. Не мучай! Точніше, не, а забій. Можливо, ми зараз зробимо навіть собі якусь шапочку. Да. Здається, в цій зборці ще не можна красити, тому що я хотів собі покрасити ну, шапочку. Ходити стильно. Ладно. У нас ще також печки нема. Зараз треба ще сходити трошки за булижником і набрати, ну, всього. Зараз зробимо собі шапочку. Так. І отак. Так, у нас є шапочка. Ауч. Зараз, секундочку. Ми зараз перевіримо, чи краситься вона. Так. Ні, не краситься. Жаль. Дуже жаль. І тому ми зараз будемо ходити як якась бабушка завернута в... Да. Зараз ще в мене тут, здається, було яблучко, да. У нас тут є ябко. Ми зараз ще підемо. Опс. Ладно. Ладно. Мені цю фішку треба викинути, звісно. Ми зараз поїмо яблучка і швидко йдемо, наберемо наших булижничків, тому що в нас немає. А, також я хотів зменшити звук, тому що на мене тут все гримить. Гримить. Щоб стрьомних звуків не було. Ось так. Окей. Думаю, сильно. А, також в мене ярко чи тускло? Настройки графіки, ярко. Все хорошо. Ось так. Готово? Готово. Готово. Так. Факела в нас, здається, є, да. Зараз заодно і освітим тут, тому що темно. Нічого не бачиш.
Ну, я не бачу, я сліпий, я знаю. Ауч! Залагало. А, все, відлагало. Окей, ми зараз трошки прориємо вниз, потім скрафтимо печечку, зберемо трошки угля і пожаримо якраз 8 свининки. Нам одного угля якраз хватить, щоб ну, спекти собі 8 свининки. Ой! Да-да-да-да-да, правильно. Щось я розговорився. Так, ще мені, ну, думаю, ще на кірку, тому що ми, думаю, в цій серії підемо в ту піщерку. Да. Ой. Так. Давайте ще трошки тут прокопаємо. І на цьому можна вже почати. Ауч! Знову мишка відлетіла. Так, значить, ми тут докапаємо, тому що нам потрібен уголь на факели. Тому що без факелів ми не зможемо піти в шахточку, тому що там буде дуже темно. Нас жеруть всякі кракозябри. Да, це буде дуже погано. Тому ми зараз тут назбираємо. Ого, як багато угля. Да. Ну і продовжимо наші супер приключення, я б так сказала. Я цю серію знімаю, здається, зразу після першої, тільки я тут змонтував і вже виклав, і зразу вже знімаю другу, тому що я все роблю спеціально для вас. Да. Так, ще один, ні, ще трошки, тому що в мене вже стак факелів буде. Да. Ще тут трошки назбираю ті 4 для печки, 16 на факела, решту на печку, тому що, ну, стак факелів треба як мінімум. Да. Тут ще в нас є факелок. Ну, мені поки що це хватить. Ой, кажу факелок. Ладно, ладно. Ладно. Мені ж треба взяти паличку, щоб скрафтити собі ще одну. На тих паличок дофіга. Кірочку ще треба мені скрафтити. Ауч. Залагало. Ладно. Так. Цікаво. Кірочку ми ось тут так зробимо. Зробимо раз, два, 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 раз. Окей, бачите, яка гарна текстурка в печці, мені подобається. Ще дві кірочки, тому що ми, я так думаю, в ту піщерку надовго. У нас є багато кірок.
Це сюди. Дві кірки сюди. Топорик можна і сюди положити. Так, зараз ми, значить, пережаримо м'ясо. Зробимо угольків. Так, наше не час лягати спати. Тут одну, тут одну. Значить, факлів в мене є 21, значить, треба, щоб залишилось 16, значить, раз, два, сюди. І решту сюди. Раз, два, три. Тому ми це кидаємо сюди. І у нас зараз пережариться. Все буде гарно. Стак факелів у нас вже є, зараз зроблю. Да уж. У нас є факела. Рівно стак, як я і казав. Так, значить, нам що ще потрібно? Ну, ми палички то залишимо тут. Або ні, палички ми візьмемо. Якщо у нас факела закінчиться, нам ще там трошки хватить. Так, жрать, жрать, жрать. Жрать, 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 жрать. О, дивіться, які сочні, класні стейки. Смакота неземна. Як я наївся. Так. Значить, ми йдемо зараз поспимо і вже зранку станемо і підемо в нашу суперпіщерку. Да, все, добре. Так, в мене тут вже все зроблено. Печку відкриваємо. Печка в нас вже там догружує. Останній стейк і валим. Да. Валим в шахту, тому що шахта нам корисна, нам треба хоча б трошки железки знайти. Да. Все, я якраз згадав. Ну, от так ми йдемо. Щось я не замітив ще ні одного моба. Ну, звісно, павуки. Павуки це ще гірші кракозябри. Краще би якихось зомбарів повбивати, що ли. Так, тут у нас, значить, пещера. Да? Так, значить, беремо факела в руку. Ауч! Два факела підряд? Не-не, не слышал. Так, ми вже знімаємо 8 хвилин, тому я думаю, ми заглибимось в шахту і зразу вернемось, тому що нам там. О, железка! Як я не замітив железку? Странно. Я, звісно, сліпий, глухий, нічого не бачу. Але не настільки, щоб не побачити железку. Так, железка у нас є, можливо, ще десь тут є у нас железка. Ні, нема, нам хватить тільки на мотигу железну і все. Тому нам мотига зараз не потрібна, тому що я зараз садити нічого не збираюсь. Звісно, якби б я грав зі Славіком, я б зразу зробив це все. Ох ти що, яка родюча шахта. Чека. Так, я спочатку завжди все освіщаю, щоб на нас всякі кракозябри не напали.
Так, все гарно. Поки що ще ні одного моба не замітив. Нам, думаю, хватить на броню якусь. Так, значить, ми зараз вертаємось і збираємо всі ресурси, які ми тут пропустили. Так, там було багато железки. Ой, гарна генерація. Ауч, мишка залагала. Коротше, в нас же є железна кірка. Да. У нас є багато железних кірок. Дуже багато. Стільки тих то з железа. Так, значить, сюди. Копаємо. Все добре. Так, значить, ми отут розкапуємо, щоб можна було нормально залізти, тому що я там прорив. Не здало трошки. У мене зараз за годиною 7 ранку, звісно, не дуже добре вийшло. Не знаю. Не знаю. Зараз всі кажуть: о, Арсен, ти задрот, навіщо тобі стільки тут в компі сидіти? Ай, я навіть не знаю. Також я хочу вас попередити, якщо будуть виходити серії похмілля, тоді ми будемо грати без коней, тому що я не можу скачати нормальну зборочку або 1.6.2, або 1.6.1, або хоча б 1.6. Тому я не знаю, що ми будемо робити з цією бідою. Да. Зробимо собі, напевно, що железного топора мені нафіг треба. Мені якось все одно, яким топором робити. Топори для мене взагалі не цікаво. Мені головне зробити кам'яний топор і все. Да. Я ніколи майже не піднімався вище ну, каменного топора. Да. Ну, деколи там пару раз, можливо, і піднявся, але я ніколи не роблю железні топори, тому що це просто трата. Ну, вона мені не треба. Я краще з булижника трошки накопаю і все буде окей. А не паритись так довго і сильно. Так, значить, ми вже тут все зробили. Так, ми там все вирили. Да, все до останнього. Звісно, ми гріфери. <laughs> Але не в тому смислі гріфери, ми гріферимо шахти, а шахти, можна сказати, навіть не гріферять. Так, там ще одне железко. Добре. Мені подобається. Можливо, в цій серії навіть назву похід в шахту, навіть не знаю. Мені якось все одно. Так, і це кінець, що чесно.
Кінець! Ще шахточка. Скільки я тут знайшов ресів? 18 железа not bad, 15, 24. Ну, not bad, not bad. Головне, що я железку знайшов і не будемо тепер так сильно переживати. Да. Зроблю зараз собі щось. Можливо, навіть трошки броньки собі зроблю. Не знаю. Ну, якось все одно що робити. Мені головне, щоб від нього був сенс. Мені бронька, звісно, не завадить, якщо я зроблю броньку зараз. Я зможу зразу навіть перевестись на хард, тому що <laughs> не знаю, якщо в нас буде броня, який нам смисл грати на середньому. Тим більше я і так ще ні одного моба не побачив. Я тільки ой, кажу скелетів. Бачив тільки, як вони там називаються, пауканів. Да. Гарно. Так, ми зараз встигнемо пережарити все наше железко. А нам якраз, думаю, хватить двох штук. Так, двох штук на 18. Ще якраз на дві не хватить, але все одно ми і так назбирали багато уголька. Тому ми половину сюди, половину звідси, сім там. Ох. Дякую, хто сказав будь здоров. Так, половину железки сюди, половину железки сюди. Також мені недавно показали, що можна одну таку фішку зробити, щоб ну, пережарити доски на досках і вийде, як та фішка називається? Stone, ну, типа камінь. І так ми швидше зможемо назбирати на, як воно там називається? <gasps> Oh, shit. Ми зможемо швидше назбирати на нашу платформочку. Да, але я вже так розумію, що нам, ну, буде трошки. Я мод не зміг, ну, я виявив, що в мене поставлений мод тільки на міні-карту і на текстурпак. Фігня повна, знаю. І тому я мушу. Я можу зробити, звісно, і домик, якщо вже так сталося, але what the fuck? Я ж взяв один булыжник. Блін. Можливо, я і не клацнув. Ладно. Забудемо про це. Ніхто нічого не бачив. Про цей мій фейл. Я, можливо, встановлю якийсь мод. Звісно, я дуже хочу на Industrial. Я не знаю, хіба що скачаю Industrial. Я не знаю, чи є взагалі ще Industrial на зборочку. Як воно там називається? 1.3.2. Да, здається, 1.3.2. У мене є Minecraft 1.2.5, але він в мене щось не пашить. А не знаю чого. Ау, shit!
Ладно. Ви замітили, як мене довго тримається кірка кам'яна? Що дуже довго. Часу я нею користуюся, і вона ще не поламалась ні разу. Ей, курочка, ти хочеш, щоб я тебе вбив? Ти мене лякаєш! Тебе очі стрьомні, ти це розумієш? Все, смотала. Гарний хлопчик. Чи дівчинка, яка там разниця. Якраз по два, по шість в мене буде. Точно, доски на досках. Зараз перевіримо. Чи тут є той мод, чи баг, чи воно так має бути насправді. Ану, працює? А от ніфіга воно і не працює. Тільки булыжник переплавляє. Да. Я так і знав. Що це просто мене... Ні, я робив, ми грали на сервері, і то, напевно, що аж на версії 1.5.2 вийшов такий достаток, що можна робити, як воно називається? О, я такий вже старий склеротик. Можна плавити доски на досках і вийде камінь. Да, саме камінь. Там, здається, у нас це як його там, болото. Болото мій улюблений біом. Ще раз повторю. Тут у нас теж таки непогано. Да. Здається, можливо, навіть не знаю. Так, наша железка вже переплавилась, зараз зробимо собі бронечку. Да. Хоча б штанішки і цей нагрудник. А, спочатку кірку, да. Тому що без железної кірки ми нікуди з вами не підемо. Тому треба хоча б якусь там одну железну кірочку. Я жлобитися буду. <laughs> Да. Уж. Так, робимо нашу кірочку. У нас кірочка готова. Тому ми це перекладаємо. Ставимо от сюди. А, ще це. Ставимо сюди кірочку. Робимо собі нагрудничок. Нагрудничок у нас буде гарний. Да. Ось бачите, кльовий такий. Подобається мені. Так, штанішки нам хватить. Да уж. Ауч, я не нажав. Так, все, окей нам. Так, у нас вже є железне поноже і в нас є железний нагрудник. Досить таки пристойно. Ми в другій серії вже вдіваємось в железку. Да, добре, виходить. Так. У нас вже наступає ніч. Да. Варто ще було, звісно, звісно, собі зробити железного меча, але не знаю, не хочу зараз собі це все робити. Мені зараз бажано броньку, тому що мені стрьомно, я секунд. Мене з одної тички будуть всі валити. Ну, я тебя умоляю. Все. Чарівні слова.
Да уж. Угу. І думаю, на цій ноті можна закінчити. Да. З вами був Арсен. Ми сьогодні грали на зборці 1.3.2. Да. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Також підписуйтесь. І всім пока.